Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Зараз я стою тут на городі біля полунички, що ми з вами висаджували. Коктейль полуничний. Це я прийшла, хочу показати вам, що я буду робити зараз. Погода така добра, у нас, тепленько, заморозків поки нема. І що я вирішила? Це я прийшла подивитися спочатку тут, що тут і як. Наче нічого, прийнялася полуничка, вся, що я висаджувала тут на цій грядці. І тут теж думали з чоловіком накривати, не накрили поки. Так воно у нас залишилося. Показувала вам. І бачите, скільки вже бур'яна тут повиростало. Треба чистити, бо заросте, що полуничку не знайду навесні. І зараз чистити, не знаю, так, ножичком трошки потрошки поковиряюся. Та курочка у нас є, одна курочка рябушка. Дві курочки ми вже зарізали, з'їли, одна залишилася. Що я хочу зробити? У мене є відео, я отримувала посилочку з насіннями, я говорила вам. І у прошлому році я так робила, у мене є відео на моєму каналі. Сідерати. Мені дуже сподобалась, така, як вам скажу, як вам сказати, агротехніка, методика. Не знаю, я не агроном. Хочу вам сказати, що мені дуже сподобалось, як у нас росло все, і врожай був. І у мене у цьому році фацелії немає. У мене у цьому році є гірчиця. Чому саме гірчиця? Я вам зараз відповім. Фацелія, насіння були трохи дорожчі, і я якось притрималась, не купила насіння. Взяла гірчицю. Гірчиця дуже добре курочкам, якщо ви не знали, так, дуже добра гірчиця курочкам. Давати її дуже корисно. І гірчиця для ґрунту. Ми з вами знаємо, що є такий шкідник у ґрунті, нематода. Ну, вона дуже-дуже заважає, ви знаєте, це такий паразит, що... І я Завжди буду використовувати гірчицю, сіяти. Не обов'язково класти у лунку гірчицю чи бархатці, можна і посіяти між рядочками полунички чи що у вас там росте. І бархатці можна посіяти, і гірчицю можна посіяти. Зараз у нас добра погодка. Я восени якось не встигла і, ну, як кажуть, краще робити пізно, ніж ніколи, так? І зараз спробую посіяти, що у мене вийде, я вам покажу. Маю ось такі. Попробувала спочатку, думаю, як воно буде. Ось таке орудіє праці. Маю ось таке насіння гірчиці. У мене є відео, я вам показувала, як я отримала посилку і говорила вам, що дуже добре її від нематоди, вона ну, рятує ґрунт, проволочник тікає, нематода тікає, ну, вона не це. І між полуничкою, між рядочками, ось тако, тут полуничка у мене, так, а я увесь цей рядочок посію гірчицю і як ну, читала інформацію, що вона при +1 вона вже всходить. +1 градус і вона всходить. І якщо вона величенька, то вона заморозків не боїться. Ну, будемо сподіватися, що вона, сходи будуть добрі і вона буде у нас рости. Я вам покажу обов'язково, що у мене з цього вийде. Ну, намагаюся так зробити корисно, щоб воно було, щоб шкідника цього, якщо він такий є в ґрунті, щоб він повиздихував. Ну, ось так, друзі. О, Снікерс сів мені на спину, слухайте, буде зараз робити мені масаж. Ой, оце так. Ну, що я йому буду робити? Сидить на спині у мене, слухайте. <laughs> Ось так зроблю я. Трохи її порихлю, бо вона добре, що, ну, волога така, і поливати не треба. Так от, трохи її порихлю. Я бачила, що сіють прямо зверху, не роблять ці такі бороздки, не роблять і сіють прямо зверху. Ну, я так трошечки по цей. Що я буду робити? Я буду сіяти прямо добре-добре. Буду сіяти крізь, де є ну, ґрунт, де нічого не росте у нас. Ось так. Хай воно буде густіше.
Ось так. І ось таку я зроблю її. А вона вже там як хоче. Я думаю, все буде добре. Заморозків поки не очікується у нас. Буде відчуватися, але ж ґрунт, ну, побачимо. І ось так я її прорихлю. Ну, ось так. І ось так. Ну, тут у мене доріжка є, я можу по неї пройти, а ось там мені буде трохи важче. У мене є вагонка стара, я її, ну, ми її нікуди не будемо поки. Вона така коротенька, легенька для мене, бо щось важке там, доску тут тягати я не буду, бо не можна мені. І я вагонку таку покладу і по вагонки буду ходити і буду сіяти. Посію, приберу, далі піду. Ну, ось так. Так я і буду робити, бо мокро і ось це. Ну, так трохи з вами ми посіяли. Бачите? Бачите, щось залишилося зверху, щось залишилося зверху, щось там у ґрунті. Я не буду про це якось, а як буде? Як буде. Захоче, то вона повсходить. Ось так. Все. Виросте, будемо курочку годувати. І буде у нас користь для полунички. Повиганяємо нематоду, якщо вона тут така є. Ну, ось так. Дивлюся на полуничку, я б не сказала, що вона чимось хвора. Ось так. Просто вона поки що спить. О, бачите, полуничний коктейль наш. Оце коли була пурга така, той був вітер, вітруган. А я прийшла сюди, думаю, ой, де мої ці трубочки по цей вітер повиганяє їх з городу. Ні, нічого, бачите, стоять на місці. Ось так. Стоять на місці. Нічого так. Ну, ось так. Багато роботи є. Так що встигну, трохи-трохи буду робити. Потрохи. Потрохи, поки тепленько. Ось. Ось, бачите, це бур'ян. А навесні, ну, дасть Божечка, все буде добре. І навесні я буду, ну, вона, Бог дасть, всійде у мене, і я, ну, підніметься трохи, сантиметрів 40, там, скільки вона підніметься, як буде погодка. Якщо буде тепло, то буде рости, звісно. О, я потім її Ну, я буду вам показувати, що я потім буду робити з нею. І що я буду робити навесні з полуничкою. Буду все вам показувати. Ось так, трохи важкувато, вона така, ґрунт такий, знаєте, ну, вологий, добре вологий, що можна посіяти та й. Гірчиця добре ж вона від грибкових захворювань захищає, ґрунт обеззаражує. Гірчиця максимально обеззаражує ґрунт. Максимально. Гірчиця то є добре. Ну, всі сидерати добре. Ну, я гірчицю хочу собі сіяти. Ось так. Бачите, як я її рясно-рясно ось тако насипала, і хай буде. Курочку нашу рябушку будемо годувати. Полунички буде добре. Буде у нас чистенький ґрунт на городі. Без всяких шкідників і захворювань. Ось так. Ось бачите, як я отак. Є там, що засипалося, що не засипалося. Ось так. Так я сіяла. Спочатку сіяла ці, теж так грабельками. Да, у мене є відео на каналі, я вам показувала, як там я її сіяла. Теж тако робила. Спочатку розрихлила ґрунт, там у нас нічого, ну тут нічого не росло багато років, і ґрунт такий був дуже. Бачите, з прошлого року, дивіться, насіння фацелії. Бачите, фацелія зійшла. Маленька така. Ось так вона насіялася та й сходить сама собі. То є добре.
Ось так. Ну, ось так, дорогенькі. Підписуйтесь. Внизу під відео там є кнопочки. Ну, ви знаєте, що робити. Коментуйте. Хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.